Добрий ранок, любі друзі! Кожен з нас тут небайдужий. Станем всі одна сім'я. Будем друзі, ти і я. Сьогодні у нас дуже незвичне заняття, але я впевнена, що воно вам сподобається. Всі ви, мабуть, чули вислів «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Цей вислів означає, що, беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність. Адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна зраджувати, кривдити. Дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги та любові. Вони для нас лише сторінка життя, а ми для них і є все життя. Сьогодні я хочу розповісти вам історію двох щасливих лапок – песиків Тюбіка та Багіри. Ця історія не вигадана, вона дійсно відбувається в житті цих двох песиків та їхньої господарки Олени. Тож слухайте уважно. Жила-була одна жінка на ім'я Олена. Одного разу на вулиці вона знайшла маленьке замурзане цуценя. Їй стало шкода його, і вона його забрала до себе додому. Воно було таким маленьким, що вона дала йому кличку Тюбик. Тюбик був дуже щасливим, бо в нього з'явився дім і новий друг – кіт Васька. Тюбик став щасливою лапкою. Слідуючою тваринкою, яку взяла до себе Олена, була вівчарка Багіра.
Багіра – військова собака. Вона допомагала охороняти різні об'єкти, виконувала різні завдання. Але, на жаль, у собак, так як і у людей, настає пенсійний вік. Коли Багіра не змогла виконувати свої завдання, її до себе забрала Олена. Як же їй зрадів Тюбик! Він ділився з нею своєю їжею, облизував її, виляв своїм маленьким хвостиком від радості. Величава Багіра та маленький Тюбик стали нерозлучними друзями. Коли Тюбик, гуляючи, заблукав, Багіра дуже за ним сумувала. Але Олена та Багіра знайшли його і повернули знову додому. Я б хотіла, малята, звернути вашу увагу іще на один такий цікавий момент. Я вам говорила, що Багіра – це військова собака, і вона навчена різним командам та може виконувати різні завдання. Тож, коли починає у нас лунати повітряна тривога, Багіра для свого захисту та для захисту свого вірного Тюбика в землі вириває невелику виямку, коли потім вдвох туди вони ховаються. Ось така цікава історія про двох щасливих лапок – Багіру та Тюбика. Вони щасливі тому, що знайшли собі дім та добру собі господиню Олену, яка піклується про них, годує, доглядає, якщо потрібно, лікує. Допомагати безпритульним тваринам – це добра справа, але ми не повинні забувати і про нашу безпеку. Тому я хочу вам нагадати прості правила своєї безпеки під час зустрічі з безпритульними тваринами. Ні в якому разі не можна брати палицю, намагатися відібрати те, що їсть тваринка, починати бігти, коли побачимо безпритульну тварину, підходити і гладити незнайомого безпритульну тваринку. Ось такі прості правила нашої особистої безпеки. А зараз, малята, я хочу вам запропонувати намалювати одного із песиків. Для роботи нам потрібний аркуш паперу, фломастер та кольорові олівці. Тож приступаємо до роботи.
Ось такий песик вийшов у мене. Я сподіваюся, ви також впораєтеся із завданням. Наша зустріч добігла до кінця. Ви сьогодні були молодці. Я сподіваюся, що історія про щасливих лапок Багіру та Тюбика вам сподобалась. Усі прийшли в цей світ, щоб жити. Великі звірі і малі. Людина в світ прийшла любити, добро творити на землі. Тож, малята, творіть добро. До побачення!